Мої солоденькі, всім привітики, рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина. Так, друзі, щось тут змінилося. Я намагалася бути трохи рожевого кольору. Трохи, ну, коротше кажучи, вийшло не те, що я хотіла, але для різноманіття піде. Добре, що воно змивається. Так от, друзі, сьогодні довгоочікуване для мене відео, тому що я того капець як просто чекала. Сьогодні ми з вами будемо пробувати нову, а вже, в принципі, стару, тому що у Colourpop виходять просто кожного дня майже колекції. Але припустімо, що це нова все ж таки колекція Love-ish. Lavish. Ось так от вона виглядає. Дуже красиве оформлення. Мені воно неймовірно просто подобається. І у мене тут палеточка тіней та хайлайтер. Взагалі там в колекції ще вийшли, як завжди, блиски, супершоки, щось таке. Але мене, в принципі, цікавило лише палетка та хайлайтер із цієї колекції. Але це відео сьогодні не просте, а золоте, тому що спонсором сьогоднішнього відео є інстаграм-магазинчик косметики beauty_corner_ua. Я вже співпрацювала колись із цим магазином, я являюся клієнтом цього магазину, тому від всієї просто душі вам хочу порадити цей магазинчик. Знаю власницю цього магазинчику, вона просто чудова дівчина і дуже талановитий візажист. Сонечко, привітики тобі, дякую велике, що ти до мене звернулася. Мені написав, власне кажучи, цей магазин і запропонували співпрацю і, власне кажучи, нову колекцію Colourpop. І ось завдяки Beauty Corner UA у мене тепер є ось такі чудові палітрочки. В магазинчику Beauty Corner UA ви зможете знайти дуже великий асортимент косметики. Особливо, я би так сказала, цей магазин спеціалізується на косметиці Glam Shop. Ви знаєте моє шалене кохання до бренду Glam Shop. Його важкувато знайти у нас в Україні, в принципі, мало хто його заводить, а Beauty Corner UA дуже полюбляють завозити ці спаркли сяючі, ці красивенні просто пігменти пресовані від Glam Shop, мультихроми, які я просто обожнюю, бо вони неймовірно красиві. Тож, якщо ви хотіли дуже давно нарешті спробувати турбопігменти від Glam Shop, і не тільки, в принципі, то звертайтеся, welcome, як то кажуть, в магазинчик Beauty Corner UA. Також ви там зможете знайти, наприклад, Jeffree Star, Colourpop. Нещодавно з'явився в асортименті бренд Sheglam, їх знамениті просто рум'яна, які я особисто обожнюю, також ще й контуринг обожнюю, точніше, у мене контур-бронзер. Коротше кажучи, дуже багато чого цікавого в асортименті є. Зазирайте, всі посилання я залишу в інфобоксі.
Чесно, щиро від усієї душі раджу цей магазинчик, бо сама його дуже-дуже сильно люблю. І у нас разом із Beauty Corner UA не просто так виходить відео, якби, а у нас для вас також є подаруночки. По-перше, до когось поїде така ж сама палеточка, як і у мене від Colourpop з колекції Lavish. І ще ось такий чудовий просто хайлайтер від Glam Light. До речі, так, косметику Glam Light ви також зможете знайти в цьому магазинчику. Давайте я вам покажу, що це просто за нереальний хайлайтер. Я коли розпаковувала цей хайлайтер і дивилася, що просто все ціленьке до вас приїхало, я була просто в шоці. Ви подивіться на цю красу. Це сяє просто неймовірно, космічно. Офігезна просто якась текстура такого запеченого желе. І, боже, це просто неймовірно сяє. І також давайте я вам покажу палітру. Це вже моя палітра, ось вона, ось друга тут запакована, не хочу її просто розпаковувати. Давайте подивимося на кольорову гамму. Це неймовірно, це божественно, це дуже красиво та прекрасно. Зараз вам покажу всі свотчики, звісно, що. І що я хотіла сказати? Ми разом із магазинчиком Beauty Corner UA організовуємо розіграш. Що треба зробити для того, щоб отримати ось цей набірчик косметики? По-перше, бути підписаним на мій канал та на мій інстаграм. По-друге, бути підписаним на інстаграм-магазинчик Beauty Corner UA. Також поставити вподобайку цьому відео, написати обов'язково коментар під цим відео і вказати ваш інстаграм-нікнейм, але, будь ласочка, без собачки, без того песика на початку, тільки лише ваш інстаграм-нік, тому що я буду потім вас шукати по цьому нікнейму і писати, що ви там, наприклад, перемогли в нашому конкурсі. Що ж, друзі, я бажаю всім успіху і десь через тиждень ми рандомно оберемо одного переможця, до якого поїде ось цей чудовий набірчик косметики. Всім ще раз бажаю успіху. Ну що, друзі, давайте переходити до цієї всієї краси. Тепер ви трошки ближче до мене. Давайте зробимо свотчики. Я вам покажу, що воно таке, і сама, в принципі, спробую. До речі, ось так от виглядає здоровезний отакий хайлайтер. Він дуже величезний і його дуже важко відкрити. Відкрила. Повезло. Ось такий він всередині, дуже цікавий, я не знаю, що з того вийде, якщо чесно, бо колір просто, просто шалений. Тут у нього також велике ось таке дзеркало. Якщо чесно, упакування дуже-дуже дешево зроблене, дуже дешево спресований цей хайлайтер. Ну, але, в принципі, ціна у Colourpop, вона дуже дешева, вона бюджетна, в принципі, а якість доволі непогана. В люстерко, до речі, дуже зручно дивитися, буду сьогодні працювати в нього.
Так, давайте посвочимо. Це дуже м'яка текстура. Дуже м'яка, знаєте, така напівкремова. Звісно, що воно затирається через те, що ви трете по ньому. Ось так от він виглядає. Цікавий такий хайлайтер. Дуже холодний. Білосніжком підійде. І ось так от він сяє. Ну, я так розумію, що це щось типу їх супершоків хайлайтерів, саме маю на увазі, які бажано наносити все ж таки або пальчиком, або спонжиком, але ж так акуратненько, знаєте, тоді вони яскраво і насичено наносяться. Окей, спробуємо. Зараз, до речі, лавандові усілякі такі, господи, як їх, хайлайтери дуже модні щось стають. Я це, якщо чесно, якось не підтримую, бо, ну, таке, але цей колір, ну, непоганий, в принципі. І ось так от виглядає палітрочка. Давайте матові посвочимо спочатку. Ну, тут один Mood Boost, він матовий, але з вкрапленнями блискіток, як завжди, просто колорпоп обожнює такі кольори, тож його одразу теж посвочу. І ось так от виглядають свочі. Дуже важкі тіні, дуже важкі відтінки. У виробництві це просто капець, як важко зробити. Побачимо, на що вони здатні. Сьогодні мені хочеться просто в усі відтінки тикнути, тому у нас сьогодні буде челендж зробити макіяж з усіма відтінками. І сяючі. А, тут є глітер, до речі, один. Дуже красивий глітер. І ось так от виглядають сяючі відтінки. Трошечки прикрутила світло, щоб було зрозуміло. Клас. Зараз за кадром нанесу свою улюблену базу P. Louise, тому що я знаю, як вона працює, і до вас повернуся. Завжди мені не вистачало в палетках Colourpop люстерка. Але, Валюха, що ти хочеш просто? Давайте сьогодні хочу таку дуже-дуже широку якусь розтяжку, якийсь у мене такий настрій. Поїхали. Набираю відтіночок онлайн. Ось такий, ось так от він виглядає. Чудовий просто відтіночок. На жорсткий такий пензель, до речі, дуже сильно пилять тіні. Так, і наношу на зовнішній куточок ока. Щільно так набиваю спочатку відтіночок. Трошечки намагаюся витягнути хвостика. Так, для таких ділов відтягуючих візьму просто інший пензлик. Додам сюди трошечки і витягую хвостика. Отак от. От такий у мене сьогодні шалений настрій. Цим же кольором, цим же пензликом Трошечки підтушую. Я беру такого маленького пензлика і хочу набрати відтіночок, боже, ескапізм. <laughs> Ось такий. Наношу його ось сюди в складочку. До внутрішнього куточка не доводжу, бо там буде інший просто відтіночок. Нашаровую його гарненько спочатку. Звісно, що такого роду відтінки дуже важко розтушувати в шкіру, тому що це тупо прохолодні такі синуваті відтіночки, а наша шкіра, вона все ж таки має також свій підтон, свій колір. Жовтуватий в когось, в когось такий персиковий, в когось рожевий, в когось ще щось. Ну, в кого рожеве, то, звісно, що простіше, в принципі, ні. <laughs> Але я до чого веду? До того, що такі кольори бажано наносити на якусь підготовлену все ж таки шкіру, без жовтого підтону, без жовтої бази, якусь нейтральну бажану базу. Це не обов'язково мусить бути якась база типу P. Louise, я маю на увазі. А бажано просто, щоб це була якась світленька база без жовтого підтону, бо тоді буде вилазити таке щось, не таке, що ви хотіли. Я візьму ось такий білий олівчик від, господи, що ти, Glambee. Нанесу його на внутрішній куточок ока і трохи вище, ось так от. І тепер беру ось такий щільненький пласкопухнастий пензель, набираю ось цей відтіночок Mood Boost, який з блискітками, і приклею його ось на цей внутрішній куточок і вище. О, блискітки ліпляться. Боже, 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 це так гарненько. Клас, це була файна ідея. Тепер, як завжди, на одне око я хочу нанести сяючі відтіночки за допомогою клею для глітеру від NYX. І на друге око ми будемо наносити на чисту, скажімо так. Так, зараз тут трошечки підтушую. Слухайте, мені так подобається, боже, що виходить. Я просто сиджу тут в захваті, якщо чесно. Не дивлячись на те, що матові зі своїм приколом, бо це реально дуже складні відтінки, вийшло їх рівно нанести, без підкладки.
Так, зрозуміло, що такі відтінки бажано, і вони краще будуть працювати на підкладці. І ви можете сказати, Валюх, все буде працювати краще на підкладці. Але, по-перше, не боїмося тої підкладки, то не так страшно, як то малюють, як то кажуть. От. А на моєму курсі, до речі, ви дізнаєтеся, як працювати з підкладками. От. Таки, самореклама трошечки, звертайтеся, звертайтеся. От. І, коротше кажучи, але з матовими все, в принципі, тут чудово. Наношу клей на центр рухомої повіки, розташовую до внутрішнього і до зовнішнього куточків. І тепер хочу нанести два відтіночки. Перший Self-Care Moment, ось цей, і наношу ближче до зовнішнього куточка ока. І ближче до внутрішнього куточка набираю відтіночок Serenity. Ось цей. Дуже красивий такий сріблясто-рожевий дуохром. Знаєте, такий як перлинка, нібито прохолодна. Це виглядає дуже-дуже ніжно. І тепер на центр рухомої повіки хочу набрати відтіночок You Ritual Love. Хай буде так. У нього, до речі, не дуже багато тут рідини для того, для, господи, яка змішується з блискітками. Так, і наношу в якості такої прикрашалки. І тепер давайте на це око буду наносити без клею для глітеру. Так, спочатку Self-Care Moment, як і було на тому оці. Потім Serenity відтіночок. Ну і на центр ока я нанесу клей для глітеру, тому що цей відтінок все ж таки потребує цього. І наношу глітер. Глітер, до речі, нормальний, він не царапається, він не жорсткий і дуже ніжний, дуже красивий. Взагалі, мені подобається мейк сьогоднішній. Чесно вам скажу, я очікувала трошечки меншого, тому що я дуже давно працювала з тінями Colourpop, мене дуже давно нічого не цікавило в колекціях, тому що у Colourpop виходять ці колекції просто ледь не кожного дня, ну серйозно. Візьму такий плаский, широкий пензель і наберу відтіночок Connect. Ось так от він виглядає. Ну, дуже складний, брудний відтінок. Дуже. До речі, у мене в колекції навіть такого відтінку немає. Наношу його на нижню повіку, розправляю базу, ближче до вій наношу.
Такими втоптуючими спочатку рухами. Далі набираю відтіночок Chillax і ним проходжуся ось тут внизу, підтушовую усе. На нижню повіку я наберу відтіночок Digital Skies, ось такий, і наношу ось сюди. Спробую також своїм чудо просто пензлем синтетичним. Кому цікаво, це VOPS W5604. О, щоб більш щільненько пройти туди. Ну що, друзі, я тут майже вже оформила обличчя. Давайте буду наносити хайлайтер, тому що він такий реально, як нібито кремовий, в принципі, на дотик він мені тупо кремовий. От, і я б хотіла все ж таки його нанести на свіжу, на тональний крем, а не на, господи, не на пудру. От, можливо, на другу сторону, на запудрене обличчя нанесу. Не знаю, побачимо. Давайте спробуємо спочатку пальчиком зробити хайлайт, набрала, змішала всі відтіночки. І тепер ось так от його втоптую. Ух. Так, ну, коли я повертаюся, він дає, от знаєте, прямо дивлюся, він дає такий підтон фіолетовий трошечки. Ніби мене хтось вдарив, тому не нашаровуйте так, як я. Якщо, наприклад, у вас буде така ж палетка з хайлайтером, підтушую трішечки кордони, межі, щоб воно, знаєте, якось так адекватно виглядало. А то мене як реально хтось побив. Мені ще тіктока знімати, ви що? А ну, давайте на другу сторону нанесу прямо зі спонжика. Щось вийде? Цікаво просто. Ну, спонжик набирає крупні блискітки. А ні, нормально. Слухайте, а спонжику мені набагато більше подобається, як це все наноситься. Клас! Спонжем. Однозначно просто спонжем. Спонжем і волого виходить, і блискітки всі нормально набралися. А тут у мене підкреслилася текстура, коротше кажучи, не подобається мені ця сторона. І трошечки у мене тут і консилер кудись поїхав. Друзі, зараз я запудрюся, оформлю там далі всі свої приблуди, брови і так далі. До вас повернуся. Ну що, друзі, ось такий макіяж у мене вийшов. І я просто в захваті від цих очей сьогодні, чесне слово. І відтяжка вийшла, і форма, і кольори божественні.
Ну що ж, друзі, я сьогодні просто в захваті від свого образу. Я не можу просто відірвати очей від свого екранчику маленького того. Хочеться розглядати, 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 роздивлятися ту красу всю. Давайте тепер поговоримо нарешті про цю палітру і палітру з хайлайтером. Що я вам скажу? Мені сподобалося. Знаєте чому? Так, у неї є свої недоліки, маю на увазі в палітрі тіней. Але давайте спочатку про її достоинства, скажімо так. Я, чесно вам скажу, ніяких ставок не ставила на цю палітру. Я її дуже захотіла. Коли Colourpop анонсували випуск цієї колекції, у мене затряслися ніжки та ручки, тому що це моя кольорова гамма, це дуже красиві кольори, і я розуміла, що у мене в колекції немає таких відтінків, в будь-якому випадку матових та й сяючих, в принципі, я не знайду. А от матових, ну реально, це дуже складні у виконанні матові відтінки. Вони дуже важкі, зробити їх адекватними, це, знаєте, дуже багато чого вартує. Тому, що я вам скажу, матові класні. Єдиний такий не дуже відтіночок, це ось цей темний, повинен бути якийсь свій виродок в палітрі. От він, в ньому не вистачає щільності пігменту, він кудись, знаєте, нібито злітає. Його 100% на якусь підкладку я би радила наносити, можливо, на якийсь олівчик розтушований, темненький, щось типу такого. Але що стосується інших матових відтінків, я просто в захваті, чесно вам кажу. Вони наносилися щільно, у них класна пігментація, вони стушовувалися, не треба було якось там, знаєте, на голову ставати для того, щоб розтушувати ті тіні. Мені дуже сподобалось. Мені подобається зараз мій внутрішній куточок ока, як він виглядає, він божественно виглядає з цим світлим, блакитним відтіночком. Ну просто, чесно, неможливо відірвати очей просто. Сяючі відтінки – це не щось нереальне. Я думаю, що зараз більшість блогерів вже звикла до тих спарклів, до тих турбопігментів, до клеони якоїсь, до іще чогось. Ми вже галі баловані, я вам так скажу. Але насправді, ну, це колорпоп, це класні, якісні, сяючі відтіночки колорпоп, які не будуть у вас скочуватися на повіці, які будуть нормально себе поводити. Коротше кажучи, це такі сяючі відтінки просто для будь-кого, тому я не буду тут сильно придовбуватися, бо я розумію, що палетка зроблена максимально універсально. Хочете дуже сильно сяяти, ось вам глітер, наносьте і сяйте. До речі, стосовно глітера, він сухуватий, як на мене, але я розумію, що якби ще трошечки в нього додали би якоїсь рідини, яка оце скріплює ці всі блискітки, і воно могло б текти просто на очах. В кого скочуються тіні, я думаю, що була б біда, тому це саме та Потрібна, скажімо так, консистенція, яка не думаю, що буде скочуватися. Якщо у вас є клей для глітеру, то це взагалі не проблема для вас, в принципі. Сам глітер дуже красивий, він класно переливається. Тут вам і персикові, і золотисті, і рожеві, і фіолетові, і блакитні, і бірюзові навіть блискітки є. Коротше кажучи, доволі непоганої якості глітер. Тепер, що стосується хайлайтеру, чесно скажу, я не в захваті. По-перше, я не дуже люблю супершоки від Colourpop. У мене колись був хайлайтер, не пам'ятаю, найвідоміші їх хайлайтери, відтіночок. Він типу класно сяє. От я дивлюся, ну, сподіваюся, з моїм зором, що на камері це непогано сяє, навіть після припудрювання він сяє, красиво сяє. Так, це хайлайтер, який буде видно, буде помітно на вашому обличчі. Це ще й специфічний лавандовий відтінок, майте на увазі. Але менше з тим, він не так підкреслює, вибачте мене, текстуру, як Rare Beauty. Мені гацька та Rare Beauty не дає просто жити, чесне слово. Я би радила цей хайлайтер наносити однозначно на вологу базу, на тональний крем, вологий, не припудрений ні в якому разі, і буде вам щастя. І також одразу спонжиком наносьте, бо пальчиком не той ефект виходить. От таке у мене, знаєте, 50 на 50 відчуття. Хочеться все ж таки ще спробувати нанести його пензликом, подивитися, як все ж таки це буде наноситися. Або у мене є ось такого роду маленький пензлик, спробувати ним також ще нанести і подивитися, що буде. Коротше кажучи, буду ще тестувати. Якщо палітра мені повністю сподобалася на всі 100% і я від неї просто в захваті, буду залюбки просто цим літом фарбуватися, і здається, що така ще зимова трішечки гамма. То хайлайтер під питанням буду ще тестувати. Але думаю, що білосніжки оцінять, тому що я не білосніжка ще, я не сметанка така. Думаю, ті, хто у кого дуже-дуже-дуже світла шкіра, це хайлайтер буде саме для вас, тому що він саме такий світленький з прохолодним підтоном, але саме білосніжкам якісь такі з прохолодним підтоном. Що ж, друзі, я бажаю всім успіху в розіграші. Беріть участь, не соромтеся, не бійтеся, обов'язково приймайте участь в нашому розіграші з магазинчиком Beauty Corner UA. У мене на цьому все. Хочу сказати величезне-величезне дякую за спонсорство мого каналу магазину Beauty Corner UA. 300 разів я ж це вже сказала, але мені дуже-дуже просто приємно. Хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми проживаємо цей кожен день просто, за те, що ми прокидаємося зранку, за те, що ми проводимо такого роду розіграші, знімаємо відео, взагалі живемо просто це життя. Дякую вам величезне, хлопці та дівчата, за те, що ви нас бороните і обіймаєте своїми здоровезними, просто величезними крилами безпеки кожного дня нас. У мене на цьому все, друзі. Пам'ятайте залишати коментарі. І я вас всіх цілую, обіймаю. До зустрічі.
Бувайте!